Чому еміграція комусь здається легко, а хтось просто страждає, мріє якнайшвидше це закінчити або <laughs> зробити ще щось гірше, не дай Боже. Ситуації бувають різні і крайнощі також. Три короткі пункти. Рівень довіри до життя. Перше і найголовніше, це я ще називаю відкритим серцем, коли ти довіряєш світові, знаєш, що світ хоче для тебе кращого, приймаєш те, що відбувається навколо, і просто довіряєш, не намагаєшся контролювати все і одразу, відпускаєш ту ілюзію, що взагалі ти можеш щось контролювати, і що від кожного твого рішення зараз буде залежати твоє майбутнє, і що якщо ти не будеш зараз все контролювати, то тобі не буде там за що купити їсти, погодувати дітей, кудись там поїхати, закрити свої базові потреби і таке інше. Насправді все це ілюзія, якщо жити в цьому стані виживання. Але якщо вийти з нього і довірити світові, то все це зовсім по-іншому проживається, зовсім по-іншому приходять можливості, зовсім по-іншому сприймається, і рівень стресу просто максимально низький, бо, нагадаю свою найважливішу філософію, все, що з нами відбувається, це лише наше дзеркало, і те, яка еміграція з нами відбувається, це теж наше дзеркало. Так, це може бути нелегко, так, це може когось тригернути, і там хтось, можливо, захоче сказати, там, ти життя не знаєш, або там в тебе нема дітей, або не знаю, <laughs> що там ще хто може сказати, але ви не знаєте моєї історії. Друге, гнучкість і дозволи. Боже, просто дозвіл собі податись на якусь класну вакансію, замість того, щоб погодитись на те, що вам не подобається, це теж нормальна така робота над собою, бо багато людей просто погоджуються на щось рандомне, бо думають, що у них нема вибору, а вибір є абсолютно завжди. Дозволити собі бути так само цінною в іншій країні, як це було у вашій рідній країні, на батьківщині. Але біда в тому, що багато людей і на батьківщині не сильно цінували себе і там свою працю, то що вже казати про еміграцію, коли нема опори під ногами і оця тривога вмикається, страхи і все таке. Ну і гнучкість. Люди із принципом, із принципами, ем, їм дуже складно живеться по життю, і стосунки будувати, і якось матеріально зростати. Принципи я зараз скажу, знаєте, в, в тому такому сенсі, о, в сенсі категоричності, оце слово буде краще. Коли ми гнучкі, ми більш адаптивні, адаптивні взагалі в наш час, як мені здається, найважливіший взагалі скіл, який потрібен, бо час пришвидшився, все дуже швидко змінюється, і якщо не бути адаптивним, то можна залишитися зі своєю категоричністю десь там позаду. Так само, в принципі, і Гнучкість забезпечить абсолютно все. І колись, я пам'ятаю, була мала, і хтось там з моїх родичів говорив, так мені запам'яталася ця фраза: «Ой, слизький, як вуж». Була така, не знаю, таке порівняння, <laughs> фразеологізм такий. І з різного боку можна це розглядати, але зараз я це сприймаю абсолютно по-іншому, як вміння вислизати там, де потрібно, і заслизати туди, де потрібно, тоді, коли потрібно. Це насправді дуже класне вміння, і своїми вміннями треба максимально користуватися. Це і є, в принципі, гнучкість і адаптивність. І третє – контакт із тілом. На перший погляд може здатись, до чого це взагалі, але контакт із тілом забезпечує взагалі прийняття правильних рішень і правильних саме для вас. Тому що тіло взагалі ніколи не бреше. Якщо ви відчуваєте всередині, отут десь, в грудях, так, в місці сонячного сплетіння, трошки нижче, якесь, ем, якусь тривогу, інтуїція щось каже не так, от там не погодитись на цю роботу, вам здається, у мене нема вибору, я мушу погодитись, але інтуїція каже ні, послухайте свою інтуїцію, і ви побачите, що світ насправді підготував для вас щось набагато краще. Але дослухайтесь до вашої інтуїції не з думкою, ну от, я дослухаюсь, але зараз я знаю, що все буде фігово, і от зараз я докажу собі, що, там, що все фігово. Тоді так і буде <laughs> все фігово. Якщо дослухатись до своєї інтуїції і довірити світу цей момент, то дуже багато можливостей просто, ну, впадуть з неба, та? <laughs> Так і будемо це називати. Ось чому комусь легко, а комусь дуже складно. Але також є люди, яким потрібно, щоб їм було складно, тому що їм це вигідно. У кожному дискомфорті нашому є також якась вигода, бо є люди, які люблять страждати, які бачать свою цінність в тому, що їм складно. Є люди, які вважають, що їх будуть любити тільки тоді, коли вони страждають. Тому не всім має бути легко, тільки тим, хто це свідомо обере. Хтось свідомо обирає інше.